І так, люди, всім привіт! З вами, як завжди, Борода на зв'язку, і сьогодні буде реально цікаве відео. Чому? Тому що додали пропозицію, яка для мене однозначно плюсова. Думаю, багато хто з вас вже про неї в курсі, вона діє до кінця дня, тому, надіюсь, ви її не впустили, тому що відео я випущу завтра, а пропозиція дійсно тільки сьогодні. Цікава вона для тих, у кого є велика кількість танків, в ідеалі всі. В чому її вигода? Я вам демонструю, друзі. Отже, дана пропозиція у нас прийшла ось тут, і вартує вона чотири з половиною тисячі золота. Що в ній цікавого? Контейнер випадкова п'ятірка. При випаданні п'ятірки шістка, сімка, вісімка, дев'ятка і десятка. В моєму випадку я гарантом заберу сім з половиною тисяч золота. Або один новий танчик, єдиний, якого в мене, здається, ще немає. От, тобто доб'ю колекцію, скажімо так, до кінця. Тобто потенційно я тільки три тисячі йду плюсом в, з цього контейнера і безкоштовно, умовно, отримую два мегаконтейнера, які теж можуть щось нарахувати. А також є ось такі пропозиції за золото на конкретні танки. Купувати чи не купувати їх не знаю, дивлюся, комусь одним сипить. Сам відкрив три набори, два на відео, один на етері, нічого не насипало, тому не знаю, типу, можливо, і сьогодні їх також перевіримо. Але перед тим, як купляти пропозицію за чотири з половиною тисячі, за доволі розумною ціною продавалися за грошики. Да, да, розробник любить заробляти гроші. Ну, в принципі, для мене це однозначно вигідний курс на купівлю золота, тому я не збирався відмовлятися. Погнали! <clears throat> Вибачайте, друзі, за анімацію, тут якісь певні проблеми, зараз перезавантажу. Так, мені випадає Excelsior, який, зрозуміле діло, в мене є. І ось уже контейнер шостого рівня. Так, надіюся, проблема мене покинула. ВГшечка щось під засмучує, чи що? Ні, все, супер, анімація працює. Значить, значить, все ж таки це я натупив. Так, Шерман Лози. Е, для мене хороша новина, він в мене є. Е, ось тут якраз знаходиться танк, якого в мене немає. Чи то він на восьмому рівні. Смешер. Е, Смешер це супер гарно, навіть якщо його у вас немає, я думаю, приємно отримати. Е, але я рухаюся далі. Хімерка, звісно, присутня на аккаунті. Ну і дев'ятки-десятки є абсолютно всі, тому легких сім з половиною тисяч золота. Так, ка пе зе. І на велику кількість танків можна подивитися. Хоча, по факту, е, наразі мені нічого, вони нічого для мене не коштують. ка пе зе п'ятдесят тонн, якщо б раптом в когось не було цього танку, теж можна і привід порадіти. Для мене це все ж таки сім з половиною тисяч золота. Прекрасно, прекрасно, друзі, скажу я вам. чотири з половиною тисячі золота, я думаю, на аккаунті в більшості з вас є. Тому, надіюся, ви скористалися цією пропозицією. Так, три сотні золота, трішки сумно, фактично мінімалка. Ну, мінімалка двісті п'ятдесят, але є чорна скриня, яка нікуди мене не пропустить. Зрозуміло. Додаткових чотириста золота. Так, всі щось там клацають, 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 і я поклацаю, раптом це працює. Було би добре, щоб зайшов якийсь слон. <clears throat> Хто з нас в телеграмі спілкування розуміє, про що я. двісті п'ятдесят один золота. Цей раз випала мінімалка. Ну, я все рівно в непоганому плюсі. Давайте подивимося, що буде, якщо цю ж саму пропозицію взяти за чотири з половиною тисячі золота. Звісно, хотілося б, щоб порадували мегаконтейнери, це однозначно. Ну і десяточку, ну або новий танк, я навіть не знаю, чого я хочу більше. Так, згадав, якого танка в мене немає, е- і забув. Все, треба пити таблетки. Причому таблетки дійсності треба пити, тому що просто якась дика температура. Таки приїхав з роботи, це вже пів десята майже. Зразу сів записувати для вас відео. Тигрик в мене є. До речі, тигрика я, здається, якраз в попередніх відосиках з цього контейнера і добив. Шкода є. Знов вилетів який. А, <clears throat> М чотири А три, щось там, щось там. Той же ж самий танк, що Fury. Типу, е, от тільки в якійсь іншій модифікації, з іншими приставками цифр. Тому е, в мене багато їх є, але саме його немає. Хотілося б. Знову випадає КПЗшка і буде е, максимально дивно, якщо випаде зараз КПЗ п'ятдесят тонн. <clears throat> На ну. Ні, А М Х тридцять Б. Танк за вісімдесят доларів. <laughs> Ну, хто довше слідкує за каналом, той розуміє, чого за вісімдесят. Ми в плюсі? В плюсі. Мегаконтейнери? Давайте. <clears throat> Ще якщо ви порадуєте, буде взагалі імба. Містик і двісті п'ятдесят золота. Просто тупо по мінімалочці дає. Є ще одна спроба. Звісно, гріх жалітися, тому що ми і так, ну, в плюсі. Тобто я коли починав відкривати, я ж вже розумів, що ось він окуп, ось він плюс. Так, багато нагород, є шанс на три сотні золота. Ура! <clears throat> Ну і за наступним контейнером це буде гарантованих тисячу одиниць золота. Знов назбирали канцелярські ножі і на що їх тратити. Ну, на події ще одинадцять днів, тому я думаю, ще встигнемо підрозібратися. Стоп. Не зрозумів. А М Х тридцять Б нараховано. сім з половиною тисяч золота. Тут двісті п'ятдесят. Чого мені здається, що щось не нарахувало. Скільки в мене було золота? Мені здається, що в мене було більше золота і десь мене кинули. А, так, я це зможу подивитися, що? Тільки на повторі чи як?
Ну, вам трішки легше, ви зможете собі перемотати назад і подивитися, скільки ж саме в мене було золота. А я подивлюся вже на монтажі, виходить. І так, е, я думаю, що якщо добиваю сто тисяч золота, вийде просто супер коротке відео і все. Але е, ні, сотні тисяч золота немає. <clears throat> Хотілося б якісь танки. За золо-, ну, за гроші не дуже б хотілося, звісно, щось купувати. Е, даний розіграш ми вже з вами пройшли умовно, та це минуле відео на каналі. Якщо ти раптом ще, друже, його не подивився, будь ласка, обов'язково подивись. Так, дивився, е, як відкривали ці контейнери, і, бляха, людям падає по десять тисяч золота, по танки випадають. Е, мене ця участь чомусь завжди минає, але давайте раз завезли пропозицію, купимо її і подивимося. <clears throat> Фактично, то, на що, на, на половину вартості того, що я пішов в плюс, е, завдяки ВГшечкам, я е, трачу сюди. Ну, одним словом, умовно буду вважати, що воно мені обійшлось в два рази дешевше. При такій кількості нагород танком тут не може пахнути і золотом, тому що по факту це три нагороди. Тут вже можна на щось розраховувати, але не варто. Одна тисяча золота – це все, що вони мені показали. Дякую, що тільки одну тисячу золота і нічого більше. Це у нас по факту три нагороди, це абсолютно не цікаво. Давайте відкриваємо другий контейнер. І тут, в принципі, також нічого цікавого просто навіть потенційно бути не може. Я не знаю, як ви з цих контів вибиваєте золото, танки, що ви робите, з чим ви танцюєте? Ну, типу, розкажіть, напишіть в коментарях, бо е, моїх останніх е, декілька днів відкривання цих контейнерів, це просто от хочеться нажати Escape, вийти і все. <clears throat> Е, я навіть не зміг відбити вкладене золото. Е, скажімо так, я відбив рівно стільки, скільки, ні скільки. Добре, беру останню пропозицію, розібрали всі пропозиції по золоту, вам контент, так мені... Мені талісмани, ну, можливо, можливо, звісно, щось мені раптом дропнеться. Дуже б хотілося вірити, но не при такій хреновій кількості е, нагород. Це супер, супер погано і паскудно. Да, для мене ці контейнери абсолютно відкручені, напевно, що треба поставити просто на них хрест і все, і все, і все, все. І просто йти мимо кожен раз попри них. Але контент для вас теж хочеться. Протисни вподобайку, будь ласка, тобі не складно і безкоштовно. Якщо складно, постав дізлайк і напиши: я влупив тобі діз. Попереписуємося з тобою. Е, ну, а для мене це, по-перше, приємно, ваш вподобайден. І це просування контенту. А контент, як ви замітили, я стараюсь робити для вас регулярно. Регулярно втрачаючи своє золото, друзі. Тому м, мені здається, що це справедливий обмін. Вподобайка. І, можливо, коментар. Ну, це вже треба прикласти нереальні зусилля.
І з мого боку контент. Друзі, всіх обняв, припідняв, ходить якийсь вірус, будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, залишайтеся в безпеці. Е, з вами, як завжди, був Борода, обняв, припідняв. Не кажу вам прощавайте, кажу вам тільки до зустрічі в наступних відео та на етерчиках.